Друзі, вітання! Будемо готувати рибку матіас. Все детальніше побачите самі.
Ставим рибу, отрезаем хвост.
Чистимо рибку. Зсередини забираємо хвостик та поплавки збоку. Вичищаємо весь вміст рибки. Нам пощастило, в рибці є молочко. Воно дуже смачне. Не викидайте, друзі. Чистимо шкірки, шкірку рибки.
Все, виключаємо.
В миску.
А тут тарілочку спеціально поставила.
Топ.
Те можна то.
Ріжемо рибку на середні кусочки.
Так, це.
Все.
Ріжемо цибульку на півкольця. Не грубо і не тонко, ну десь так. На дно банки два лаврових листи. Перець чорний, не духмяний, простий чорний. Цибулька, рибка. Потім знов цибульку, рибку. Знову два чорних горошка. Накриваю цибулькою. В банку лею кипячену остившу воду, що покривало всю рибу з цибулькою. Так.
І олійки. Я так на око десь два, дві ложки чи півтора, щоб перекрило. Все. Добре. День другий. Хол... Оселедець, рибка. Вже замаринувалася. Вона стояла майже цілий день і цілу ніч, і ще другий день, так само десь півдня. Розчин трохи мутний, цибулька от вже видно, яка теж замаринувалася, вона вже трохи, трохи інакшого кольору стала. Риба, да, нічого не сталося, от яка гарна, нічого не поламалось. Перед тим, як ставити в холодильник, можна її два-три рази перевернути, щоб олія разом з водичкою е, трошки розмішалася разом.
Мені треба дивити, я вмію сам робити. Мені нащо дивити?
Тому готуйте. До речі, вона не солена, риба сама солена, але вона все своє добре впитала, і вона тепер не солена, вона тепер файна добре стала. Е, тому готуйте. Рибку я показала, як вийшла. Е, думаю, все зрозуміло, все ясно було, що як робити з рибкою, все детальніше, все гарно знялося. Вам готуйте для всієї сім'ї, для себе, для гостей. Тому до, до нових відео. Підписуйтесь і не пропускайте інших цікавих. Па-па!